За нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям слава, з Богом і Богородицею. Вітаю з Івано-Франківська вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер. У дві тисячі п'ятсот сімдесят другому фільмі «Поклик Христа і УПА» дванадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в середу. Хай Бог благословить прещедро вас силою благодаті Христа Кобзаря, що ми згадуємо кожного дванадцятого числа, як він, дерев'яний хрест, був явлений дванадцятого червня дві тисячі дев'ятого року і через сто одинадцять місяців замінений металевим в ніч на дев'ятнадцяте вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Перед тим був явлений Богом дев'ятнадцятого серпня на правдиве свято Преображення Христа. Я ж хочу вам запропонувати, щоб ви підписалися, дорогі друзі, на наш новий YouTube канал Борис Голодюк Плюс, де з'явилося відео Славню України вчора, одинадцятого березня. Маємо інформацію, що наші два YouTube канали Борис Голодюк, де пише українською мовою, і Борис Голодюк, де пише англійською мовою, можуть бути не те, що заблоковані, а й ліквідовані. Тому це відео до п'ятнадцяти хвилин і будуть наступні відео такі. Щоб на той канал було більше підписників, ми будемо давати відео почергово щодня на нього. А на каналі Борис Голодюк відео буде з'являтися кожне десяте, де пише українською мовою Борис Голодюк, як це було вже багато місяців, як зауважили ви. В ютуб-каналі, де пише Борис Голодюк англійською мовою, ми будемо давати відео кожне п'яте. Блокування цього каналу нового дати відео почергово на ті канали старі, про що повідомив вам я, а якщо вони будуть знищені, то дивіться відео мої, як завжди, на Фейсбуці, слава Богу, там їх не блокують останні роки тої так званої повномасштабної війни, в Інстаграмі і в Телеграмі. Дякую вам за підписку, за добрі коментарі, за множення відео в нашій мережі капеланів У В Р З С У, УПА, ОУН і добре і совісне, що ви зробили і зробите. Окрема подяка тим, які допоможуть грошами нам. На жаль, поки що у березні жодної пожертви на рахунок той, який є з моїм ім'ям, прізвищем, не надійшло. Ось що скрута, що біда. Тому подяка хоч за те, що помножите відео це і постарайтесь помолитись за тих, які як зможуть нам і нашим козакам грошами допоможуть. І хай Бог сторицею воздасть тим, які помагали нам в минулі роки, і поможе їм, щоб вони були спроможні помогти і у ці найважчі часи. І всіх тих, що ми помагали їм фінансово, тайно чи явно, не дивлячись на певні скрутні ситуації, хоч малими сумами грошей, але, на жаль, з березня це все припинено, тому що фонд У Г В Р є е, обмежений. І кошти тримаються на той час, коли особливо підніметься зло на те, що У Г В Р, Українська Головна Визвольна Рада, за Божим благословенням, особливо вважає їх витратити на добре і бойове призначення. Ну і, безперечно, готується партизанська боротьба. Кожна людина самостійно має вирішити, як це має робити вона, тому що вам я, що в часи ОУН, УПА, У Г В Р перших днів боротьби, місяців, років проти совітських окупантів та їх посіпаків було прийнято рішення, що ця боротьба має бути утаємнена і вести стільки трійками, п'ятірками, особливо рідних по крові, по вірі людей, родичів, і вони не мають вихвалятися тим, що вони зробили, звітувати, шукати, десь листівки про це писати, а вірити, що бачить Бог і Божа Мати, що наміри їхні були добрі і святі, і що вони героїчно протидіяли тим, які чинили зло і брехню на нашій землі. Ті, які продовжують цю боротьбу, особливо там, де окуповані є московитами райони області України. І віримо, що буде Божа допомога, явна славна нам саме в цій весні чи край у літі, і буде наша перемога, дорогі мої. І у цьому дні, як завжди, завершу зустріч з вами читанням псальма чергового, нині це сорок шостий, завтра сорок сьомий, післязавтра сорок дев'ятий. Завершимо читання псальмів на найсвітліший день, двадцять третього червня у понеділок. Часу віримо, мала би бути перемога з Богом. Сонячно воскресними героями і друзями з ЗСУ. Зло не дайтесь, на краще сподівайтесь. Борімося і поборемо, молімося і вимолимо.
Дяка тим з вас, хто робили праведні справи і
Гроші, хрест на дорогу, постили і, звісно, пом'янімо тих, які відійшли у вічність, і молімося за живих нескорених.
в Україні і діаспорі.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. На околицях Одеси плавають резервуари з пальним після нічної атаки Р Ф. Над містом видно величезний стовп чорного диму. В той же час, одразу після ударів по Одесі, в турків остаточно лопнуло терпіння. Цистерни, які досі плавають в Одесі, були їхніми. Ердогану дуже не сподобалась остання розмова з Путіним в січні, але дуже сподобалась пропозиція Залужного і Зеленського не так давно. Ердоган зробив різкий дипломатичний випад у бік Росії. Туреччина підтримує повну територіальну цілісність України. Ніякі зовнішні гравці, включно з Трампом і Маском, не вирішуватимуть за спиною України, які території мають їй належати. Спочатку суд над воєнними злочинцями, потім репарації, відновлення українських міст і сіл, заявив президент Туреччини. Туреччина підтримує вступ України до НАТО, заявив Ердоган. Відтепер росіянам доведеться шукати нові курорти. Турецькі для них фактично закриті. Ну що ж, Мальдіви теж варіант для тих, хто, як вони самі стверджують, живе в достатку. В той же час пишуть про таємну вилазку турків. За їхнім наведенням партизани здійснили підрив підводної опори Кримського мосту. Турецькі водолази класно підготували групу. Інформація приховується наразі. Візуально міст цілий, як втім, поїде перший ешелон з танками і градами чи пальним. Опора не витримає, обвалиться. Зараз ведуться укріплення. Наразі підйомний механізм Кримського мосту, арка заблоковані. Кораблі не можуть пройти. Терміново викликали китайських інженерів. Борт і спокійно приземлився в Севастополі з підводною технікою. Якщо не відремонтується, серйозна загроза для логістики Р Ф. Ердоган не приховує, що націлився на нафту і газ в Чорному морі. Вишки Бойка – це тільки початок. Пожежі, вибухи в Криму, в тому числі справа рук турків. І в принципі Ердоган, давай, лупаш нам згодом менше роботи. Крім того, Ердоган самостійно може закрити небо Одеси, оскільки там багато турецьких інвестицій. Зараз готується турецький конвой. Україна нібито дала зелене світло, понад двадцять бойових кораблів зайдуть в порти і прикриватимуть місто. Якщо Р Ф обстріляє кораблі турків, Ердоган дотопить рештки флоту. На сході стоятимуть миротворці Є С і НАТО, а Ердоган контролюватиме море. Трамп усе вже вирішив. Залишилось дотиснути диктатора. двадцять хвилин тому пролунав вибух в протоці Босфор, за даними телеграм-каналів. Це сигнал Ердогана від Р Ф. В той же час план Туреччини, який відповідь буде ще більш жорсткою. Фашизм – це завжди голова повернута назад в часи імперської величі минулих сторіч. Саме тому в реальному часі фашизм завжди програє. Є гарантована ознака його близького краху. Сміх над режимом. Сміх Чарлі Чапліна вбив фашизм Гітлера. Сміх українців над бойовими комарами та тікток-бойовиками Р Ф вбиває фашизм Путіна. Прямо зараз Ердоган посміявся над Путіним заявою про достатність турецького флоту для продовження зернових конвоїв з Одеси. Він демонструє нікчемність фашистського флоту. Путін може що завгодно базікати про велич русского міра, але мезозой закінчився, динозаври мають вмирати. Це закон еволюції. За кадром залишились українські ракети, артилерія, морські дрони, які з апетитом сміються над великою морською державою. В той же час ще рік тому президент Туреччини Реджеп Ердоган дав старт початку будівництва нового каналу Стамбул, який з'єднає Мармурове і Чорне море і пройде паралельно протоці Босфор. За словами Ердогана, вартість проекту становитиме п'ятнадцять мільярдів доларів. Будівництво триватиме декілька років.
Першим збудують міст через новий канал. Всього планується побудувати шість мостів. Канал пройде на захід від Стамбулу. Сьогодні ми відкриваємо нову сторінку розвитку Туреччини, закладаючи перший камінь в будівництво першого мосту через канал Стамбул завдовжки сорок п'ять кілометрів, мінімальну ширину двісті сімдесят метрів і глибину двадцять один метр. Бажано, щоб він приніс багато Стамбулу, Туреччині і усьому нашому народу, заявив турецький лідер на церемонії, трансляція якої відбувалася в нього в Твіттер. За задумом турецької влади, новий канал повинен розвантажити переповнений Босфор. Однак критики проєкту твердять, що після введення в експлуатацію нової протоки на судноплавство в ній можуть не розповсюджуватися положення конвенції Монтре про статус турецьких проток Босфор і Дарданелла, і транзит суден буде повністю під контролем турецької сторони. Крім того, є побоювання, що будівництво може мати негативні екологічні наслідки. Проте найголовніше, новий канал – це зброя НАТО проти Росії. За рішенням Ердогана зараз і так заблоковано половину суден і корит Путіна. Рейтинг турецького президента через землетрус і кризу значно впав. Він пішов на раніше непопулярні кроки і топить Росію до кінця.
Сьогодні в вісімнадцять тридцять на службу порятунку надійшло повідомлення щодо вибуху, який стався по вулиці Привокзальна, дев'ять. На місці було встановлено, що стався вибух невстановленого предмета. На даній адресі було встановлено одного загиблого та три поранених особи. В цю мить також прозвучав другий вибух по Привокзальній, сорок дев'ять. По прибуттю до місця було встановлено, що вибух стався в квартирі на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхової будівлі не встановлено предмета. З подальшим горінням. Площа горіння чотириста квадратів. На місці вибуху врятовано чотири особи.
Я бачила. А там будинок горів.
Сильна була пожежа?
Ну,
Цифру, що це було, це, напевно, будуть говорити слідчі, але маємо, на жаль, трагічний випадок. Попередньо загинув івано-франківець, другий теж івано-франківець без кінцівок.
Тож світла вічна пам'ять тим, хто відійшов у вічність, і дай Боже здоров'я живим. Сумуємо, співчуваємо, молимось, віримо. Блаженні плачущі, бо утішені будуть ті, які люди Божі. Все більше. Добрі сили світлі переможуть всяку тьму, злу ворожу. І Господь нам помагав, помагає і ще більше допоможе.
Сорок шостий псалом. Всі народи, заплещіть руками, вигукніть до Бога голосом радости. Бо Господь Всевишній страшний, великий цар усієї землі. Він підкорив людей нам і народи під ноги наші. Обрав нам насліддя наше, красу Якова, якого полюбив. Зійшов Бог при окликах радості, Господь при звуках сурмних. Співайте Богу нашому, співайте, співайте цареві нашому, співайте, бо Бог цар усієї землі, співайте розумно. Бог став царем над усіма народами, Бог воссів на святім престолі своїм. Князі народів зібралися до народу Бога Авраамового, бо влада над землею Божа.
Він вищий за все.
Отця і Сина Святого Духа, і неминуче Господь наш переможе. Ми згадаємо того, який був великий герой України, Василь Чучупак. Цей рік особливий, ювілейний його дня народження в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році і героїчної смерті в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Ця чудова пісня присвячена йому і всім героям нескореним по Дніпру і по Дністру в Україні. Нашу силу Божу, козацьку святу, і вірмо, що разом переможемо.
Бути чи не бути, згинути чи ні, житимеш на волі, а чи у ярмі. Благослови мати сина козака, віру гайдамаків за атамана. Степу широкім чистім полі шукав козак кращої долі, пробила куля гостра бурку і жупан, та не здригнувся чорний ворон отаман. Душа козацька холодний яр. Френчі і жупани, чорні шлики, бистроногі коні, хлопці козаки, ех, зранені шаблями, стріляні не раз, пам'ятає, хлопці, Україна вас! Гайда на коней, хлопці! Сотня до бою! На коней, хлопці! Воля України або смерть! Степу широкім, чистім полі! Ех, вже не пасуться наші коні! Де ж тая сила, де шаблюка, де наган? Де буйні голови, де славний отаман? Душа козацька холодний яр.
Слава Україні!